Сьогодні ми вирішили пожартувати на політичну тему.
Чи знають студенти, що президент України Петро Порошенко призначив прем'єр-міністра Андрія Садового? Чи може президент приймати таке рішення?
І чи взагалі існує закон, присвячений Дню молоді? Сьогодні ми це запитали в студентів.
Чи знаєте ви про рішення президента України Петра Порошенка про призначення на пост прем'єр-міністра Андрія Садового?
Знаю.
Тут щось підозріло.
Як показали останні події, він, здається, один з тих людей, які більш-менш, напевно, чуть-чуть налякані і тому адекватні.
Знаю. Я прочитав щойно, я моніторю всі ці новини, це дуже важливо, і таке треба у Львові відстежувати.
Садового на прем'єр-міністра? Ні.
Не знаю. Я політикою не цікавлюся.
Я не цікавився повноваженнями президента, я далекий від політики, у мене трошки іншим голова забита.
Держава президентсько-парламентська, не президентсько-парламентська, а парламентсько-президентська.
Ну, це я в курсі.
Ні, не знав. Ну, в принципі, я погоджуюся. Мені подобається Андрій Садовий як політична особа, тому я би голосував за його партію. А так то...
Це не дуже гарна ідея, тому що є такі заклади, які орієнтовані на саме людей, які надають більше перевагу м'ясу, наприклад, деякі грильові ресторації та подібне. Тому туристи можуть приїжджати до нашого міста і очікувати потрапити до них і скуштувати їх улюблені страви, які подаються в меню. Так що...
А чи зможете ви протриматись без м'яса цілий тиждень?
Якщо риба рахується не за м'ясо, то так.
Насправді я про це не чула, але... Що? Серйозно, я про це не чула. Ну, але 50 на 50. Я прослухала питання.
Ми спортсмени, нам тяжко
без м'яса досить тяжко, тому що раціон є певний.
Яким спортом займаєтесь?
Футболом.
Чи зможете протриматися без м'яса весь тиждень?
Я зможу.
Ні, робота важка, м'ясо потрібне.
Ну, ви знаєте, насправді, тобто, якщо розглядати з такої точки зору, то для організму білок потрібен. Українці є спільнотою такою, яка починає свій сніданок з м'яса, закінчує його вечерю з м'ясом.
І між тим також м'ясо.
Позитивно.
Ви вегетаріанка?
Ні, але вважаю, що це тенденція.
Ви зможете протриматись без м'яса весь тиждень?
Так.
Ви?
Решту, тому що я не винімаю.
Can you stay without meat one week?
Конечно.
І так майже не вживаємо м'ясних страв з тими пенсіями, що ми маємо. Так що <laughs> наше ставлення абсолютно нульове.
Дуже, дуже негативно.
Вегетаріанці — це хворі люди, і неправильно, не треба такого робити.
Чи зможете ви протриматись без м'яса весь тиждень?
Ні.
День не зможу. Тиждень точно не зможу.
Годину не зможу.
Буду вбивати людей, напевно.
Я подумала, що просто що це якийсь сміховинний фейковий закон про там, типу, що на цілий, на взагалі виключення. А якщо на тиждень, звичайно ж, нормально.
Президент підписав указ про виплату 10 тисяч гривень тим студентським сім'ям, які одружаться 5 жовтня і надішлють відсканування свідоцтва про одруження та студентський квиток. Чи візьмете ви в цьому участь?
Якби мені було з ким одружуватись, чому б не ризикнути?
Ну, я не збираюся ще одружуватися.
Ні, ще рановато. Ще рановато ще.
Можна подумати.
Ну, а заради 10 тисяч?
Ні, ще не нагулялися, краще нагулятися.
Ні. Чому? Не цікаво.
Та ні, так швидко я не встигну, напевно. До такої дати.
Ні.
Ні, так ні, ну що, я ж нічого не зроблю. Чи, Марта, ж ти подумай, 10 штук гривень це, звісно.
Треба буде одружитися 5 жовтня, напевно.
And love FrankoTV.